Вітаю, друзі! З вами Олександр. Сьогодні у нас на огляді налобний ліхтар від бренду Naturehike C N K двадцять чотири п'ятдесят Z M нуль десять. Ліхтар надано на огляд магазином туристичних та інших товарів Fonarik точка U A. Придбати цей інструмент, як і інші товари в цьому магазині, зі знижкою десять відсотків ви зможете за промокодом FonaristS за посиланням під цим відео. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik точка U A. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео. Як на мене, доволі довгі абревіатури в цих ліхтарів від бренду Naturehike. Тож, що це за ліхтар? Завдяки трьом випромінювачам ліхтар Naturehike має розширений функціонал, актуальний для активного відпочинку та професійних завдань. У моделі є два світлодіоди Cree X T і S чотири. Вони генерують біле світло шість тисяч кельвін для підсвічування на відстані до вісімдесяти метрів. Також є червоний діод двадцять вісім тридцять п'ять, який працює у постійному та миготливому світлі. Також можливо керувати ліхтарем з допомогою інтелектуального датчика, який реагує на помаху долонею на відстані п'ятнадцять-десять сантиметрів. п'ять режимів роботи – це три білих режима, п'ятсот люмен, триста п'ятдесят люмен і двісті люмен та два червоних. Ліхтар має акумулятор тисяча вісімсот міліампер годин, що для такого розміру дуже-дуже непогано, до речі. Інтерфейс складається з трьох білих режимів п'ятсот люмен, триста п'ятдесят люмен і двісті люмен та двох червоних. Один люмен постійне світло, один люмен миготливе світло. Також виробник заявляє до сімдесяти годин роботи на одному заряду. Це, звичайно, на мінімальному режимі. Заряд ліхтаря до двох з половиною годин. Матеріали корпуса А Б С пластик та Пі Сі. Вага ліхтаря вісімдесят чотири грами. Вологозахист ліхтаря ай пі шістдесят шість, що означає, що ви не можете занурювати його в воду, але зливу він витримає. Розміри ліхтаря п'ять і сім на три на три і вісім сантиметра. Надходить ліхтар у такій простенькій коробці. Тут ми бачимо параметри, про які я вам вже казав. І також він надходить у такому пластиковому кейсі. Кейс дуже міцний, і це, звичайно, дозволить його використовувати для якихось подорожей. Звичайно, в комплекті також є інструкція, кабель. А щодо інструкції, до речі, тут є, як я бачив, Графік. Ось графік ліхтаря. Як бачимо, стабілізації, на жаль, немає. Крім мінімального режиму. Як бачимо, на режимі тридцять люмен іде step-down приблизно наполовину до п'ятнадцяти люмен. І далі йде стабільний графік. Тобто на мінімальному режимі все-таки стабілізація в нього є. Тож, друзі, давайте поглянемо на нього поближче, на даний ліхтар. Як бачите, для тисячі вісімсот міліампер годин, то в нього доволі компактні розміри, я вам скажу. Як бачите, майже на дев'яносто градусів відкидається кріплення. І кріплення, кріплення міцне. Так, кріплення зроблено дуже якісно. Дуже якісний ремінець. У ремінця, як бачимо, такі от є силіконові прокладки. Перший раз, до речі, так бачу, щоб вони були розташовані. Мені здається, це навіть краще, ніж посередині, що тут такі дві полоски. І вони на протязі всього кріплення. Тобто не частково, а повністю. От на рахунок кріплення, то це п'ятірка по п'ятибальній системі, навіть з плюсом. Корпус теж виглядає доволі міцним, на це нарікань немає. Тут ми бачимо декілька лінз. Оце лінза комбінованого світла. Тут воно і широке, і доволі великий хотспот тут широкий. Це розсіяне світло. І це ми бачимо діод червоного світла. А у цій частині ми бачимо саме датчик руху. Тобто керування ліхтаря допомогою датчика руху. В нижній частині ми бачимо зарядний порт, через який заряджається ліхтар. Порт ю ес бі Type-C. Також ми бачимо ось такі зубчики, з допомогою яких нахиляється ліхтар. І до них також нема претензій, тут дуже багато положень. Тобто його можна відрегулювати, як вам потрібно. Так що на це нарікань теж немає. Скла немає ні на одній з лінз, так що це відкриті тір-лінзи. Але вони дещо поглиблені, тож не думаю, що вони будуть якось сильно шкрябатись. Тобто на лінзовий блок теж немає ніяких нарікань. Кнопки керування розташовані зверху, кнопка основного режиму, кнопка червоного світла і кнопка заодно датчика руху, ввімкнення датчика руху. Все це я вам зараз покажу. Тобто натисканням на основну кнопку ви включаєте режим правого діода. Як бачите, у нього є деякий хотспот, він не чіткий і, мені здається, дещо схожий на систему True Vision у Nitecore. Тобто таким світлом можна користуватися без проблем. Потім наступне натискання, це цей же діод горить у більш яскравому світлі. Ще одне натискання, Це підключається іще один діод розсіяного світла. Наступне натискання — це лише розсіяне світло. І наступне натискання — це розсіяне світло, менший режим. І ще одне натискання — це вимкнення ліхтаря. І це, друзі, дуже великий недолік цього ліхтаря. Тобто, ну чому б не зробити, наприклад, ви вимкнули ліхтар, а потім, скажімо, утриманням вимкнути його. Тут такого немає. Тобто нам треба нажати раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять разів, щоб його вимкнути. Це я вважаю серйозним недоліком. Дуже цікавий ліхтар, дуже класно зроблений. Все зроблено класно. Ну, оця система керування дуже псує про нього враження. Потім, що робить друга кнопка? При її натисненні на неї ми вмикаємо червоне світло. Наступне натискання — це миготливе червоне світло. І це не що інше, як не просто моргання, а це саме сос. І наступне натискання — це вимикання червоного світла. Ну, тут всього два режима. Принцип той же, але тут всього два режима, тому тут нарікань немає. Ну чому не зробити було утриманням кнопки вимкнення? Тоді б ліхтар був би просто бомба. Звичайно, в нього невелика ціна, але ж можна було б зробити керування більш сприйнятливим. Тоді, ще як використовується ця кнопка. Ви натискаєте на режим білого світла. От візьмемо перший режим. Потім натискаєте на ліву кнопку і все. Як бачите, ліхтар наче вимкнувся. Але він просто перемкнувся на дистанційне керування. Тобто, проводячи рукою ось так, ви можете вімкнути або вимкнути ліхтар, що дуже зручно. Якщо у вас брудні руки, десь на рибалці, десь при роботі, дуже багато способів використання, я користуюся інколи такою функцією. Це дуже зручно. Все псує лише один момент. Це те, що треба переклацати через всі режими для того, щоб вимкнути ліхтар. І тільки це керування псує мега позитивне враження про цей ліхтар. Звичайно, можна користуватися, можна звикнути до такого керування, але краще все-таки компанії Naturehike звернути на це увагу і переробити керування даним ліхтарем. А тепер давайте, друзі, підемо в аутдор і побачимо, як світить даний ліхтар. Тож, друзі, та сама дев'яностометрова територія, на якій я проводжу тести ліхтарів. Налобний ліхтар Naturehike. Це перший в лінійці режим, який дає правий діод. Є деякий центральний хотспот, але він дуже розмитий. В основному це доволі такий комбінований, я б сказав, режим, хоча й світить один діод. Бокова засвітка, Не сто вісімдесят градусів, але дуже широка. Наступний режим, також це правий діод, світить вже далі, приблизно на сімдесят-вісімдесят метрів. Наступний режим – це режим обох діодів, дещо поліпшується бокова засвітка. Тобто додається практично розсіяний режим. Наступний режим, включається тільки лівий діод, це зовсім розсіяний режим. Світить він недалеко, але дуже широко, практично сто вісімдесят градусів засвітка. Тобто, як такого далекобійного діода тут нема, але це і правильно для налобника. І червоне світло у виді такого неяскравого хотспота і з невеликою боковою засвіткою. На мій погляд, це приблизно п'ять люмен.
Тож, друзі, що у висновку? Дуже класний ліхтар, дуже непогано зроблений. Картину дещо псує те, що я вже казав, це недолік керування. В цілому ліхтарем, звичайно, користуватися можна. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі!